Я вам хочу розказати курйозну історію з 2014 року, коли після перемоги Революції Гідності, в якій активно участь брали білоруси і гинули білоруси, зокрема Жизнєвський, до мене звернулася білоруська демократична опозиція з проханням створити парламентську групу україно-білоруської дружби. Таких груп в українському парламенті є сотні. Ми дружимо з Кувейтом, з Бахрейном, з Гаїті, з усіма країнами Австразії, Океанії і так далі. І в нас не було в парламенті групи за демократичну незалежну Білорусь. Я підготував документи відповідні, підписалися депутати демократичних фракцій, пам'ятаю, Марія Матіос тоді була в ударі, здається, Микола Томенко з «Батьківщини», група свободівців. І я приніс реєструвати цю групу в парламент, і ця група була не зареєстрована. Просто мені брутально відмовили в реєстрації, сказавши тим, що для нас дуже важливий Лукашенко, для України дуже важливо, він нам допомагає, він, виявляється, дає газ нам для літаків, він допомагає нам дизельним пальним і бензином, і тому це зліпшує наші відносини, і тому не треба дратувати Лукашенка. І мені брутально постреволюційна влада відмовила в реєстрації такої групи, бо вважалося, що ми маємо працювати з Лукашенком. Тобто Лукашенко – це єдиний, з ким Україна має працювати в Білорусі. І всі українські президенти дореволюційні, революційні, постреволюційні працювали з Лукашенком, хвалили його молочку, його бітум. І ми не звертали взагалі уваги на білоруське громадянське суспільство, на білорусів. І навіть коли в Білорусі трапилася біда, коли люди вийшли на протести, а їх почали забивати, реакція української держави була ганебною, як на мене.